Задоволена?
Настя, привіт.
Привіт, а щось я не впізнаю.
Настя, це Сергій Мельничук з тобою розмовляв, а це Сайчук.
А, все. А це Андрій Сичук, окей.
А це Сайчук тут.
То я вже все зрозуміло. Дивись, ну, в нас головні новини такі, насправді, що ми от тут робимо фактично розслідування, намагаємося дізнатися щось про цю Псковську 76-ту дивізію десантників. Ну, мабуть, всі про неї говорять, я так думаю. Тут мене в Твіттері там закидують запитаннями, а де докази, що вона там була, я маю на увазі під Луганськом в боях. І от насправді всі солдати, які повертаються, ми тут при передовій, при фронтовій лінії, які повертаються, які там щось купують, вертаються назад, чи просто щоб подзвонити рідним, бо тут є зв'язок. Вони всі надають якісь докази. Наприклад, тут буде ще один репортаж. У нас був репортаж про батальйон «Шторм», який, власне, воював з цими псковськими десантниками. І от ще одні солдати Збройних сил України також поверталися і показали нам там сухпайки російські, хліб куплений 14 серпня в Пскові, так, там є дата на цьому хлібі, куля в нього попала в цей хліб, він же там зацвів, зрозуміло. Чашки солдата з його фотографією, з цього псковського на фоні цього повітряно-десантних військ, тобто на фоні цього училища, так, військового в Пскові, і там все пише, ця людина загинула, яку чашку хлопці взяли, просто як доказ. І також от солдати говорять, що насправді в них є і фото, докази цих підбитого танку російського 2013 року випуску, захоплених БМП і БМД, там вони захопили два БМП і БМД-1. І дуже, ну, тобто всі, абсолютно всі, хто повертається з Новосвітлівки, з Хрящеватого, з Георгіївки, розповідають, що воюють вони саме з російською регулярною армією, з цією 76-ю дивізією. Вони розповідають, кого вони там поранили, кого вбили, мають паспорти, військові квитки, все. Тобто всі доказів насправді дуже багато. Єдине, що журналісти не можуть туди дістатися. От ми, наприклад, 3 дні намагаємося, але оскільки дорогу обстрілюють і називають дорогою життя туди на Лутугіно і далі на Георгіївку. Тобто, ну, туди, там ще якось можна з солдатами, а от саму колони постійно обстрілюють, дуже небезпечно проїхати. І от ми все не можемо туди дістатися, щоб на власні очі це все побачити, але ну, всі нас запевняють, що насправді є ця захоплена російська техніка нова, є вбиті ними російські ці десантники. Так що я думаю, що про цю інформацію вже можна говорити як про 100% все ж таки. І ще розкажу таке, ну, також дуже, дуже важко солдатам там зараз на передовій, як, ну, те, що я бачу, що говорять. Бо є насправді багато дуже поранених тут і є, на жаль, вбиті, і ці цифри трохи не збігаються з тим, що розповідає РНБО.
І, ну, саме зі Збройних сил є таке от відчуття, вони всі мене запитують, наприклад, що говорить влада про те, що воює російська регулярна армія, що вона про це говорить, що вона буде з цим робити. Я не знаю, що їм відповісти, чесно кажучи. Я взагалі, ну, питають про цей парад, і всі дуже негативно до цього параду відносяться солдати, бо кажуть, ну, я кажу, ну так, буде парад, а що це погано? Вони кажуть, ну, та нічого, ну от ми зараз знову їдемо на передову, типу, який парад? Ось, я не знаю, Андрій, може ти можеш, я щось передам, може мені щось поясниш, чи говорить щось влада, бо в нас тут теж погано трохи з інтернетом про те, що регулярні війська російської армії тут воюють в Луганську. Чи буде якась реакція на це, я не знаю, української влади, чи є вона? Бо я не знаю, чесно кажучи, що казати солдатам.
Я не чув такої заяви про те, що регулярні війська воюють. Сьогодні Петро Порошенко казав знову про іноземних найманців, людей зі зброєю. Не знаю, прямої такої заяви немає, хоча докази того, що є, але знову ж таки, якщо про Псковську дивізію йдеться, як багато там, який склад цієї Псковської дивізії, дивізія, наскільки я розумію, це близько 10 тисяч військових, по ідеї, має бути.
Ні,
Показали про...
угу. Є там окремі батальйони, і ми знаємо, що приблизно 18 загиблих є їхні імена і прізвища з цієї Псковської дивізії. Ми знаємо про вісьмох тяжко поранених, нетранспортабельних, які зараз знаходяться в Луганській обласній лікарні. До речі, багато говорили про те, що українські війська начебто там кілька днів зайшли на територію цього медмістечка і обласної лікарні. Це насправді не так. Абсолютно весь Луганськ контролюється бойовиками, немає ніде в самому місті українських військ, немає їх. І трохи перебільшена ця інформація про те, що начебто там якийсь спецназ був в центрі Луганська чи щось таке. Нічого такого насправді не було. Місто повністю контрольоване, власне, ну, так званими представниками ЛНР. Також знаю, що 30 переправили важкопоранених, але транспортабельних, власне, цих десантників до Ростова в лікарню. Це те, що ми знаємо, але постійно в нас є, тобто постійно говорять солдати з різних боків, розумієш? Тобто одні там в Георгіївці стоять, другі в Новосвітлівці, треті в Хрещуватому. Це трохи така, ну, доволі немала відстань. І вони всі воюють з цими десантниками, розумієш? Тобто і ті, і ці, і ті. І я так думаю, що це, ну, серйозна кількість насправді людей. І вони всі в однаковій формі абсолютно. З нашивками там сержанта, от нам показували шеврони, так, нашивки. Тобто самої цієї нашивки, що це Росія, так, прапорів немає, але форма одинакова. Там танки новесенькі, випуску там російської тільки, там рік тому випущені. І вони, ну, тобто воюють там танки їхні, не один танк, знаєш, якийсь, а кілька там, БМП, БТ, БМД. І це не поодиночна кількість насправді. Розумієш? І всі якісь докази приносять, то паспорти показують, то там якісь військові квитки, то знову ж таки всякі ці чашки, якісь сухпайки російські, з Російська Федерація, так, там Псков написано, все, це є прапор Росії. Розумієш? Ну, тобто все, звідки ж хлопці взяли це все.
Ну, насправді, от зі сторони, з Києва, звідси, здається, що начебто зараз збавила темп антитерористична операція чи наступ українських військових. Всі якось зафіксувалися на тих блокпостах, відбивають контратаки. Ну так, з повідомлень можна судити, можливо, це помилкове враження. Те, що от сьогодні з'явилося повідомлення з посиланням на Зоряна Шкіряка, радника та Авакова про те, що начебто знищили цілий великий якийсь табір терористів, 400 загинуло бойовиків, там купа техніки військової.
Угу.
Але от зі мною тут сидить Артем Шевченко, це журналіст з Луганська, і він каже, що він не може підтвердити цю інформацію, в Ровеньках місцеві нічого про це не знають.
Андрійко, ми теж про це нічого не знаємо, ми самі ж не в Ровеньках і досить так... Розумієш, тут насправді ситуація дуже складна з інформацією в чому? В тому, що Щастя – це останній населений пункт, де є зв'язок. Далі, що наліво на Станицю Луганську, що на Лутугіну, що на Красний Яр, ну, в будь-який напрямок, оце навколо Луганська, немає жодного зв'язку. Тобто подзвонити комусь, у нас є купа там номерів, ми вже тут всіма знайомі, там, але дізнатися, що відбувається там, насправді дуже важко. Ми, наприклад, знаємо, що так, закріпилися українські військові. Наприклад, ми зробили репортаж зі станиці Луганської і війшли туди зразу з спецназом, який проводив, ну, цю так звану зачистку. Так, ми бачили, як це відбувалося на наших очах. Це було одразу на наступний ранок після звільнення міста, і ми знаємо, от ми знов дзвонили до цього полку, батальйону, перепрошую, який там стоїть, 13-й батальйон, і вони кажуть, що так, вони знову прориваються на станицю бойовики, щоб знову захопити це селище міського типу, районний центр. Це така стратегічна для них дорога, тому що це найкоротший відступ до Росії, але взагалі там в станиці дуже і підтримка населення велика бойовиків. От, і вони намагаються, там були і артобстріли, і не тільки артобстріли, бо артобстріли здалеку ведуться, а й така перестрілка. Тобто це вже був фактично бій перед самою станицею з боку Луганська. От вони знов намагаються повернути ці позиції. Потім Ми також знаємо, що біля Лутугіно, ну не в самому місті, а от ця дорога і трохи далі на Хрящевате, там також постійні артобстріли. Ми от сьогодні буквально там годину тому назад, це дорога на Металіст, їхала колона з Хрящеватого, звідти хлопці їхали за якимось там продовольством, будуть повертатися, і їх обстріляли так само з градів біля Металіста. Тобто вже давно так, ну, там не стріляли, це близько до нас тут, до Щастя, але от колона була обстріляна. На щастя, всі якби живі і здорові, але намагалися. І насправді просто в Луганську там ми знаємо, де на шахті зверху стоять бойовики, коректировщики так звані, да? І вони дивляться, їм дуже добре проглядається там дорога оця на Лутугіно, дуже добре інші траси проглядаються, там, наприклад, на Красну Поляну, там дуже так низько і видно. І вони обстрілюють просто колони тільки так. І це тут відбувається щодня. Щодня обстрілюють якусь частину тут, от в цьому напрямку навколо Луганська. І напрямку Щастя, і Станиці, і далі. Тобто, а так, наші закріпилися, намагаються втримати ці позиції, а бойовики намагаються прориватись кудись на Краснодон або відвоювати позиції, і тому відбуваються ці обстріли. Ну і іноді типу, ці бої от зав'язуються, коли, знову ж таки, ну, воюють з російською армією. Я вже давно не чула, щоб були якісь там місцеві жителів захоплювали, вбивали або захоплювали в полон. Я вже такого від військових давно не чула.
Дякую, Настя. Можливо, ще Артем Шевченко має якісь питання до Насті. Настя.
Каже, я ще маю два слова, дуже таку історію ми сьогодні цікаво зняли, буде репортаж, як тільки зможемо передати, але давайте про Луганськ закінчимо, тоді про інше поговорю, ще розкажу.
Так. Так.
Якщо в Артема є питання, якщо ні, то розкажу.
Артема, є питання по Луганську?
Нет, у меня есть небольшой комментарий. На самом деле связь есть в области. Она есть и с Ровеньками, она есть и со станицей. Просто это очень...
За станицею нету, це 100%, тому що ми були в станиці, немає жодного зв'язку, там пише «no service», який би ти там Київстар, МТС, Лайф, будь-що не набирав, ми були там 2 дні тому, і солдати, які там стоять, просили дзвонити їхнім дружинам, бо вони вже місяць до них не можуть додзвонитися. Так що, ну це точно. Я дзвонила 6 дружинам, тому що вони не знають, що з їхніми чоловіками, бо зв'язку нема.
Настя, я имею в виду, что связь есть. Просто в некоторых городах совсем с этим сложно. Вот. Но есть и именно отдельные какие-то точки связи.
Ну, я говорю про ті, яких я була.
Но связь есть и в Ровеньках, иногда она бывает и в Антраците. Совсем недавно она была без всяких таких помех в Свердловске, и И Червонопартизанский.
Добре, брейк, не сперечайтеся.
Хорошо.
Може, у вас різні оператори.
Я про Ровеньки і Антрацит, і інші я не говорю. Ми там не були. Ми навколо Луганська, ми знаємо, що тут немає зв'язку, в станиці немає.
Да, понятно.
Що Щастя, це я про напрям на Луганськ. Ми от цей регіон висвітлюємо. Ми не були ні в Антрациті, ні в Ровеньках, тому про ці регіони не говоримо. Я не кажу, що в Луганській області всі немає зв'язку, але от навколо Луганська немає. Насправді немає. Десь пробивається, звичайно, там люди сходяться в якійсь одній точці, намагаються кудись додзвонитися, але так, щоб був якийсь, ну, нормальний зв'язок, немає. Я тоді розкажу про... Ми сьогодні зустріли там просто чарівних людей, це волонтери. Що волонтери роблять, ці волонтери? Вони вивозять людей з Луганська, вивозять калік, вивозять пенсіонерів, вивозять тих, хто не може вийти, хто не ходить, нема, ну, тобто тих, хто не може пересуватися, фактично, кого або покинули родичі, або там виїхали зі страху, або сидять з ними і не можуть самі їх вивезти, ці родичі. І от люди збирають списки, там, їздять по домах, це дуже небезпечно, тому що, по-перше, пристрілюється дорога до Луганська, якою вони рухаються, ці волонтери. По-друге, після обстрілів друга небезпека – це що тебе можуть захопити в полон. Але тим не менше, це така багатоходова схема, де один їде в якомусь пункті передає іншому, той другий там в Луганську забирає цих людей, потім вивозить їх через якісь там попри блокпости, передає тому, хто не може знаходитися в Луганську, так, їх вивозять в Щастя. В Щасті є квартира, де вони можуть пересидіти кілька годин, помитися, поїсти, їх годують. І це купа людей насправді. Вони вже вивезли там 200 людей приблизно, і ще 200 мають вивезти. Це там за тиждень-два. І люди, ну розумієте, яка без зв'язку, без нічого, просто стукають в будинки до людей, намагаються їх якось витягнути. Не всі хочуть їхати, до речі. Багато хто боїться, там, що їх теж розстріляє армія, ну всякі тут різні страхи. Але тим не менше люди, ризикуючи своїм життям, вивозять оцих немічних і вивозять там з престарілих будинків, з будинків перестарілих, з якихось там, ну, дітей сиріт вже вивезли раніше. Тобто уявіть собі, які люди, ну ми просто були вражені там їхньою сміливістю і мужністю, але вони розказують теж страшні речі, що кажуть, що морги в Луганську теж залишились без світла, через це не працюють рефрижератори, що реально, ну, ситуація там, антисанітарія страшна, що вже там собаки голодні починають кусати людей. Тобто такі, ну, жахливі речі, і це розказують так само ті, хто ми тут зустрічаємо людей, які з Луганська виїжджають, вони те саме розповідають. Тобто, ну, там катастрофа вже починається страшна. І кажуть, якщо війна там буде тривати до осені, то просто люди не виживуть, вони там позамерзають в цих будинках, ті, хто залишився.
Багато хто боїться от вийти, бояться чого? Бояться грабунків дуже сильно, якщо вони вийдуть, тому що грабують реально помешкання, дуже багато грабують, і бояться, що їх уб'ють на цій стороні. От вони вірять в ці страхи і дуже сильно бояться. Я навіть бачу, як люди от приїжджають на цей фільтраційний пункт, не бояться солдат. Хоча все якби нормально тут, все в рамках, але от людям страшно, вони в такому шоковому стані. Ось таке, ну, такі от про геройських людей, але і про страшні історії з Луганськом.
Добре. Добре, розкажеш. Побачимо це вже в репортажі, я думаю, від Анастасії Станко. Анастасія, бережи себе. І дякуємо тобі за включення.